Вітаю вас, шановні друзі. Тільки що побачив одне дуже цікаве відео, як один єврейський патріот України Вова Дантес наїхав на блогерів, які кілька днів тому висказалися про те, що треба будь-якими шляхами зупиняти війну в Україні і щоб в Україні настав мир і перестали гинути люди. Зокрема, Дантес наїхав на Волошина, який сказав, що якщо доведеться там піти на поступки Росії, то це треба робити, аби в Україні настав мир. І от Дантес каже, що в його реальності, в його світі взагалі нема такого поняття, як переговори з Росією, тим більше переговори на умовах Росії. І, можливо, Дантес не знає, але будь-яка війна закінчується переговорами. І ця війна, яка зараз іде в Україні, вона також закінчиться переговорами. І всі прекрасно розуміють, що Росія не віддасть жодної окупованої території. Жодної. Тому так чи інакше, всі ці переговори в будь-якому випадку будуть на умовах Росії. Як ти його не крути. Єдине питання, яким чином українська влада буде продавати це як перемогу, це ми вже подивимось. Але те, що ці переговори будуть на умовах Росії, це вже зрозуміло однозначно. Але ось який цікавий нюанс. Чому ж Дантес так рве жопу за продовження війни? Ну, звичайно, він прекрасно розуміє, що в окопи йому не світить попасти, він же ж волонтер, він спокійно собі виїжджає з України, він спокійно їздить з Дурнєвим по Європі, і не тільки по Європі, дає концерти, тобто у нього проблем немає з виїздом. Також є ще один цікавий нюанс. У Дантеса є один дуже поважний друг, якого звати Андрій Єрмак. Так, так, друзі, саме той Андрій Єрмак, який є головою Офісу президента. Єрмак навіть був на весіллі у Дантеса з Дорофєєвою, і він тоді не приховував, що це його друзі. І тут стає зрозуміло, що коли ти маєш таких друзів, то звичайно ти будеш розказувати цю пропагандонську методичку про те, що треба продовжувати війну. А можливо, Дантесу варто було б трошки дізнатися, що відбувається на фронті, почитати, може, Deep State, в якому кожного дня написано, що Україна втратила позиції, Україна втратила території, Росія просунулась, Росія захопила ще один населений пункт. Кожного дня. Кожного дня російські війська просуваються вперед і захоплюють нові позиції і нові населені пункти. А це значить, що знову загинули декілька сот українських військових. Я вже не кажу про цивільне населення, яке в прифронтових, на прифронтових територіях кожного дня гине від російських обстрілів. Кожен божий день. І чим довше продовжується ця війна, тим більше буде гинути цих людей. Але цієї реальності у Дантеса немає. У нього є своя якась інша реальність, в якій немає переговорів з Росією. Ну і в кінці, з приводу тиску на блогерів, які вирішили висказати свою думку. Буквально вчора я тільки я розказував про е, блогерку Настю Умку, яка заявила, що до неї зателефонували з ес бе у і запросили її на е, профілактичну бесіду, тому що вона також заявила, що треба закінчувати війну. І от сьогодні з'являється відео Насті Умки, яка каже: я побувала в ес бе у, там класні хлопці, ми нормально поспілкувались, ніяких проблем немає, і ми зійшлися в одному, що будемо воювати до перемоги, і перемога буде за нами. Ось так от українська влада ламає кожного, хто насмілюється хоч щось заявити про мир та переговори. Ну і саме головне, з якого це хрена ще один єврей з ім'ям Вова відправляє українців на війну?